Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Матч п'ятого тура групового етапу, група D, збірна Франції. Да, у себе вдома, у Парижі, на стадіоні Парк де Пренс. Віце-чемпіони світу, підопічні Дід'є Дешама, приймають збірну України Сергія Реброва чотири нуль. Франція громить Україну, дубль Кіліана Мбаппе, гол Майкла Олісе та Уго Екітіке. Принести Франції перемогу. Ну, давайте просто по порядку. Французи. Ну, головний тренер команди Дід'є Дешам. чотири два три один, стартова одинадцятка французької команди. В воротах Майк Міньян, пара центральних захисників Дайо Упамекано, Уільям Саліба, Люка Дін, Жюль Кюнде по флангах. Далі опорні півзахисники Кане Канте, Райан Шеркі, атакувальний півзахисник, Бредлі Баркола, Майкл Олісе по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова одинадцятка збірної Франції. Україна, головний тренер команди Сергій Ребров, п'ять три два. Стартова одинадцятка України, Анатолій Трубін в воротах, трійка центральних захисників Тарас Михавко, Сваток Забарний, Караваєв, Михайличенко латералі, Єгор Назарина, Єгор Ярмолюк, Олег Очеретько, трійка півзахисників, Олексій Гуцуляк та Роман Яремчук у нападі. Ну, ось така стартова одинадцятка української збірної. Про сам матч, друзі, давайте говорити, да? А, ну що ж, матч був дуже важливий для обох збірних. До речі, перед початком цього матчу вже було відомо результат матчу Ісландія-Азербайджан. Ісландія перемогла Азербайджан. А, ну і відповідно, друзі, по сім очок мають Україна та Ісландія зараз. Україна намагалася щось противопоставити цій Франції, да? Но французи заволоділи одразу ж ініціативою, французи заволоділи м'ячем, і Франція е, домінувала над Україною. Україна поставила низький блок, майже вся команда України була у своєму штрафному майданчику, Україна захищалася, грала самовіддано. А, знаєте, я би не сказав би, щоб у Франції були якісь гольові моменти у першому таймі. Я би такого би не сказав. Ну да, було тотальний, тотальний контроль. Но, в принципі, Україна зіграла в обороні непогано. В атаці в Україні нічого не було, там взагалі в Україні за матч, що не помиляюсь, навіть там жодного удару не буде по воротах. Тобто французи домінували. Найкращий момент, який я пригадав у Франції, це виник вже він на останніх вже там хвилинах першого тайму, коли Бредлі Барколя пробиває по воротах. І Анатолій Трубін на сорок першій хвилині матчу переводить м'яч на кутовий, та м'яч ще в стійку влучив.
Е, потрясаючий був момент. Анатолій Трубін врятував Україну від пропущеного, друзі, м'яча. А французи домінують над Україною, але перша сорокап'ята хвилинка завершується нічиєю. А якщо беремо статистику першого тайму, тотальний контроль сімдесят п'ять на двадцять п'ять, це відсоток володіння м'ячем, ну бачите, яка велика цифра контроля. десять нуль удари, три нуль удари в площину, ну по ікс джі нуль крапка тридцять п'ять у Франції. Тобто, в принципі, як таких то гольових моментів у Франції все-таки не було, і можна сказати, що Україна, в принципі, достойно виглядала у першому таймі. Але ось у другому таймі все-таки все розсипалося, все-таки Франція тиснула, Франція наполягала, і рано чи пізно все-таки мало так статися, що французи б забили. Е, Україна, е, відповідно, да, е, Україна... Хоча, знаєте, ось ми на п'ятдесят першій хвилині матчу був момент в Україні, коли Єгор Назарина впав у штрафному майданчику збірної Франції, але суддя не призначив пенальті. Не призначив пенальті суддя, там Єгора Назарину збивав Упамекана. І суддя навіть пішов дивитися систему відеоповтора, дивитися потенційний пенальті. І справді такий момент, знаєте, суперечливий. Єгор Назарина, якщо не помиляюся, саме Єгор Назарина пробивав по воротах, Даю Упамекано його. Отак, ну, Даю Упамекано намагався зіграти в м'яч, Даю Упамекано да, намагався зіграти в м'яч. Ну, момент такий, справді, суперечливий. Е, ну, суддя все-таки пенальті не назначив на користь України. Е, суддя дивився систему ВАР, і справді могло статися так, щоб суддя міг назначити пенальті ворота України, ну, цього таки не трапилося. А, да, Франція, я таки не договорив, да, продовжувала все-таки домінувати. Е, відповідно, французи продовжували домінувати, створювати моменти е, біля воріт суперника. Ось. Ну і в кінці кінців все це призвело до того, що саме французи пенальті зробили. До речі, там, якщо не помиляюся, саме Єгор Ярмолюк був дуже близьким до того, щоб пенальті зробити. Но суддя цей момент передивлявся, і справді момент суперечливий. Можливо, ну, на перший погляд, здається, що все-таки в м'яч зіграв Даю Упамекано, і все-таки там пенальті не було. Схожий був момент в матчі Галатасарай Ліверпуль, коли Ібраїма Конате, також там футболіст Галатасарая, шел на мяч, Ібраїма Конате шел на мяч, но все-таки першим встиг саме Упамекано. А ось Тарас Михавко! Тарас Михавко порушує правила проти Майкла Олісе, і суддя назначає пенальті. Ось тут Тарас Михавко б'є в ногу француза.
<laughs> Тарас Михавко б'є в ногу Майкла Олісе, да, це пенальті. Кіліан Мбаппе підходить до точки і дуже спокійно Кіліан збиває. Дуже так хладнокровно виконав пенальті Кіліан Мбаппе. Так, знаєте, от этот удар наніс, ось так перекинув вратаря. А, ось. Ну і Кіліан Мбаппе технічно перекидає Анатолія Трубіна. І капітан французької збірної збиває. Все. А Україна могла заробити пенальті ймовірний. Но після того, як французи забили, все-таки французи вже перехопили повністю ініціативу, продовжували тиснути. Ну і десь і Україна ось цей момент надломив, да, все-таки Україна також десь цей момент надломив, у французів пішли вже просто відверті шанси. В Україні абсолютно нічого в атаці не виходило. В Аклюша був момент, в Акліуша був момент, там, до речі, у Франції вийде ще там Гюстон, Кунку, Екітіке, Акліуш, Заїр-Емері. Ну, в Україні вийде Олександр Зубков, Волошин, Шапаренко, Циганков, Владислав Ванат. І тільки як Олександр Зубков та Віктор Циганков виходять, щоб підсилити атаку десь України, французька збірна забиває вдруге. Там був хороший момент в Екітіке, коли він вийшов один на один, пробив стійку. Єгор Ярмолюк помиляється у простій ситуації. Ну, як в простій ситуації? Ситуація була непроста. Був пресинг французької збірної. В принципі, Єгор Ярмолюк, я, я вважаю, що абсолютно все правильно робив, тому що якщо б ця передача Єгора Ярмолюка би все-таки би пройшла, в принципі, можна було відрізати аж п'ятьох футболістів збірної Франції, але передача, на жаль, не проходить, і Майкл Олісе забиває на сімдесят шостій хвилині матчу. Неймовірний Майкл Олісе, один з найкращих футболістів Мюнхенської Баварії, француз, з розворота наносить точний удар і забиває. Ну і все, і далі вже Франція довела справу до переможного кінця. Ще там Кіліан Мбаппе забив на вісімдесят третій хвилині матчу, там виходив Екітіке один на один, Трубін вибиває м'яч, м'яч ускочив до Кіліана Мбаппе, і той в порожні ворота забиває. три нуль стає рахунок, Кіліан Мбаппе. Легенда збірної Франції, один з найкращих зараз футболістів світу, Кіліан Мбаппе йде на золотой м'яч. Просто на даний момент там за мадридський Реал, сколько цих уже голов наколотил Килиан Мбаппе. Но это был не конец вісімдесят восьмого матчу. Уго Екітіке бере на себе инициативу, прошел одного, прошел второго. Экитике сам дает передачу, обстукался в э, с Килианом Мбаппе и пробивает Уго Экитике и забивает четвертый мяч нападник Ливерпуля. А ну сам Ки-, э, Уго Екітіке протащил мяч, дуже здорово віддав на Кіліана Мбаппе. І Кіліан Мбаппе. І Кіліан Мбаппе. Друзі. І Кіліан Мбаппе.
Віддає передачу на Уго Екітіке. Уго Екітіке набігає. Забиває четвертий м'яч. Ну і в кінці кінців чотири нуль, друзі, збірна Франції громить Україну. Громить Україну. А ось, тому, друзі, якось так, да, прикрий був момент з українцями, да, ось на п'ятдесятій хвилині матчу. А ось, ви навіть, друзі, можете самі написати, якщо у вас є такі, ну, бажання, да, то ви можете написати. До речі, не пробивав, то якраз то, можливо, навіть і Олега Очеретька це був навіть, да. Ви, друзі, можете самі написати, да, в коментарях, чи був пенальті, чи все-таки не було пенальті з моментом Олега Очеретька. А суддя пенальті, то спочатку то він і суддя і не назначав пенальті, але його підкликали передивитись цей момент на п'ятдесят першій хвилині матчу, і, в принципі, теоретично суддя міг назначити пенальті. Ну, теоретично, ну і справді там пробивав Олега Очеретька, е, ось, ну і так, знаєте, там обидва влучили по м'ячу. Ну, досталося Олегу Очеретька. Ну, ще не помиляюсь, саме він пробивав. Ось, можливо, це був навіть Єгор Назарина. Ну, точно це був не Єгор Ярмолюк. сто відсотків. Ні, друзі, це був Єгор Назарина. Саме восьмий номер. Там, ну, суддя пенальті, друзі. Пенальті не було. Все-таки пенальті, друзі, не було там в Україні. Даю Упамекано першим встиг все-таки до м'яча. Все-таки пенальті не було. Тому все-таки я вважаю, правильне рішення прийняв суддя, що пенальті все-таки не назначив. Ну, все одно Франція по ділу перемагає. Франція повністю домінувала, я вважаю. Тому, в принципі, абсолютно по ділу, що Франція перемагає. Статистика другого тайма: шістдесят чотири тридцять шість володіння, п'ятнадцять один удари, сім нуль удари в площину. Ну, в принципі, питань, я думаю, ніяких немає. По ікс джі три точка сорок шість у Франції, нуль точка нуль чотири в Україні. Ну і підсумковий ікс джі три точка вісімдесят один. І, в принципі, Франція на свої чотири м'яча де і награла. Ну, Україна нуль точка нуль чотири. Підсумкова статистика: сімдесят один двадцять дев'ять контроль, двадцять п'ять один. Это удари. Ну, тут трішки, трішки прям не точно, але воно також підтверджує домінування Франції. десять нуль ударів в площину, по передачах, по точності передач французи там дев'яносто два відсотки точності передач мають. Україна сімдесят чотири, тобто Франція по ділу перемагає.
Хоча перший тайм був дуже достойний від України. І, в принципі, я вважаю, що в принципі, в першому таймі у Франції як таких-то моментів не було. Но Франція додала, і нічого тут з цим не зробиш. Ну, взагалі, Франція, я вважаю, буде одним із фаворитів на чемпіонаті світу. Тому, ну, проти такої збірної важко щось де й нав'язати, якусь боротьбу. А Францію я вітаю. Франція гарантувала собі путівку в С Ш А. Я вітаю Францію. Бажаю Франції успіхів на чемпіонаті світу влітку. Тільки бажаю успіху. Ну, а Україна, Україна має шанс, має шанс поборотися за другу позицію. Поки що Ісландія ми бачимо на другій позиції. Все-таки, друзі, очні, все-таки по очним матчам, все-таки я так розумію, що саме різниця забитих та пропущених все-таки все буде вирішувати. Да, в очному матчі Україна має перевагу над Ісландією, але все-таки бачимо, що Ісландія зараз друга, Україна третя. Тому Україні потрібно тільки перемагати Ісландію. А ось інший сценарій Україну не влаштує, наскільки я розумію. Ось, Азербайджан вже також команда, вже мотивації немає. Тут у цій групі тільки одна інтрига. Хто, Ісландія чи все-таки Україна? Хто посяде другу позицію? Суперматч. Ісландія, Україна, Ісландія. Не пропустіть. Франції доброты, Україні доброты, вам доброты, будь счастливы. Всем пока.